Привіт всім! З вами MITUSIA. Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хотіла би поговорити про таку тему, як віра в себе. Чому ж ми не віримо в себе? Звідки цю віру в себе взяти? Що це взагалі таке? Сьогодні буде така досить натхненна філософська бесіда. І насамперед я би хотіла почати з того, що насправді кожен з нас, коли ми народжуємося, ми народжуємося без страхів. Згадайте себе маленькими, як ви вчилися ходити. Ви вставали, падали, знову вставали, знову падали. У вас не було оцього страху. А потім ці страхи починають з'являтися. <laughs> Цікаво, чому так? Нам постійно нав'язують ці страхи, що потрібно бути скромнішим, потрібно бути більш слухняним, що ти ще до чогось не готовий, а щось взагалі ніби не для тебе створене. Та який тобі бізнес, та яке тобі навчання за кордоном, та про що ти взагалі мрієш, який коледж в Америці. І це все будує між нами стіну. Між нами, між ким? Між нами, якими ми хотіли би бути, і між нами, якими ми є. Така побудована невидима стіна із цих переконань, із цих страхів. І наша невіра в себе – це насправді не наша провина і не наша помилка. Це результат того досвіду, в якому нас не завжди підтримували. Ми приходимо в цей світ з абсолютною природною довірою до себе і навколишнього світу. В дитинстві ми вчимося через досвід. Здебільшого це відбувається так. Але основна наша невіра в себе з'являється тоді, коли ми сприймаємо цей світ крізь призму критики очима дорослих. Скільки от подібного, перепрошую, лайна ми з вами щоразу чули у свою сторону, у свій бік. Ти не правий, у тебе нічого не вийде, Боже, та куди ти там взагалі, там тобі навіть робити нема що. Мені так постійно моя мама казала про театральний гурток, точніше про театральний факультет. Та я нікуди не ходила, але ж можна було мені цю інформацію подати якось по-іншому. Вона так, люди взагалі-то нормальні діти займаються спортом, гімнастикою, співами, ще чимось, а ти чим займаєшся? Що тобі там робити? Тебе туди ніхто не візьме. І ти постійно сумніваєшся у власних здібностях, тебе безперервно за щось критикують. Більше того, тебе не просто критикують, тебе не просто топлять, тебе ще й постійно порівнюють з іншими. А чому ти не вивчила от на 12, могла ж вивчити? А от вона вивчила, а ось ти, гадіна така, не вивчила. А чого от в неї перше місце, бо вона вивчила отакий вірш? А ти що, не могла такий великий вірш вивчити? Та ти ж можеш, можеш, просто ти не хочеш.
Суть в тому, що я не хочу бути так, як вона, їй так комфортно, it's okay. І внаслідок цього ми постійно відчуваємо себе недостатніми. Коли ми ігноруємо почуття і досягнення наших дітей, дитина вважає, що вона неважлива, що її досягнення нічого не варті. Згадайте, вас могли просто ось так от довбати за 8 балів, там, припустимо, я не знаю, з фізики, хоча особисто для мене фізика на 8 балів – це вау, слава Богу, що не 2, в мене 2 було. От, а коли це, ну, тебе просто принижують за 8 балів, <laughs> але не бачать там 3 дванадцятки в твоєму житті, ну це крінж. Це крінж, і це було реальністю нашого життя, і, надіюся, не буде реальністю життя наших дітей. От. І потім в нас в голові вмикається ось цей постійний внутрішній критик: я нічого не зможу, я недостатньо хороша, я цього недостойна, ми нічого не робимо, ми нічого не хочемо, ми працюємо просто на дефолтній роботі, наше життя схоже на шматок лайна, ми живемо мало не в коробці, але ми своє життя не міняємо, тому що в нашій голові панує установка, що ми недостойні. От недостойний я. От, власне, давайте на фоні цьому обговоримо, які ж психічні травми впливають на формування віри в себе. Поговоримо з такими життєвими прикладами. Я сьогодні маю настрій трохи побалакати. Перше, це емоційне знецінення, про що ми вже говорили, коли дитину постійно критикують, а її почуття здебільшого ігноруються. І тоді вона вчиться думати, що мої емоції неважливі. І це формує внутрішнього критика, який постійно сумнівається у власній цінності. І отут на своєму власному прикладі я би хотіла розказати, що я намагалася, починала вести свій блог декілька разів. Я починала вести Інстаграм в 10 класі. Я тоді обробляла фотки, пам'ятаєте, всі використовували пресети, там пів профілю було в одному такому тоні, пів профілю було в іншому тоні. Я якщо знайду тут приклади, я прикріплю, про що я говорю. От, і у мене ж теж, я тут і свій приклад прикріплю, я пам'ятаю, я це все архівувала, і я пам'ятаю, як виглядав мій Інстаграм на той момент. І знаєте, от просто з чого мені бракувало тоді для того, аби стати такою, як Верба, аби стати такою, як оці блогери, грошей на giveaway. <laughs> Чесно, гроші на участь у гівевеях, тому що от саме тоді, в 10 класі, я пам'ятаю, наскільки натхненною я була, наскільки мені хотілося вести цей Інстаграм, наскільки багато задоволення мені воно приносило. Потім в 2000, здається, 20-му чи 21-му роках Це до мене мій собачка прийшов, мій собака, привіт! Я знімаю відео, а він не може пережити 30 хвилин розлуки між нами. Боже, Боже, продовжимо. <laughs> От, і тоді в 2020-2021 роках я почала вести свій YouTube, точніше, я хотіла почати його вести. І знаєте, от скільки разів я пробувала вести TikTok, YouTube, туди-сюди, мене завжди добивало те, що те всього 15 переглядів, те всього 200 переглядів. В мене був момент, коли я вела TikTok, і я його вела експериментально. Я вирішила подивитися, як зреагують на що алгоритми, і хотіла просто навчитися правильно аналізувати. І я тоді переглядів мала на відео, ну, дуже багато, ну, це були десятки тисяч переглядів на одному відео, але суть в тому, що тематика відео – це були плітки. Це були просто якісь новини з життя зірок і так далі. Я навіть скріншотів не маю, як виглядав цей TikTok на той момент. Але просто я розуміла, що саме цей TikTok – це тимчасово, це просто експеримент. Він існувати не зможе надалі, тому що я хочу, аби звертали увагу на мене як на особистість, а не аби я розвивалася за рахунок обсмоктування когось. Але в цілому мене критикували за дуже-дуже-дуже-дуже велику кількість речей в моєму житті. Наприклад, за те, що я захоплююся таро, мене критикували, за довжину моїх нігтів мене критикували. Та буквально за все мене критикували. За те, що я там звільнилася з роботи, попрацювавши місяць, бо мені там не зайшло, мене критикували. Ну, критикують буквально за все. До цього є критики, потім додається така штука, як порівняння та конкуренція. Це взагалі прекрасна історія, особливо коли це порівняння та конкуренція от в школі, в університеті, коли вас постійно намагаються стикнути лобами з вашими однокласниками, одногрупниками, подругами і так далі. Ви постійно повинні бути чимось кращим за інших. Окей, в університеті ми хоча б за стипендію змагалися, а в школі за що? Навіщо? Навіщо створювати оцю уявну конкуренцію між однокласниками, між класами? Діти мають вчитися будувати адекватні соціальні зв'язки, а те, що нам нав'язували в школі, це просто дич. І це вже зараз змінилася система, коли дітей обговорюють з батьками тет-а-тет, коли твою дитину не обсирають публічно на весь клас, коли цього всього немає. Колись як? Прийшла вчителька з історії, оцей, оцей, оцей молодець, оцей, оцей, оцей повне лайно.
Отак от. Моя мама іноді навіть приходила і казала, ну, про тебе взагалі нічого не говорили, казала, що в тебе все добре. Ну, це було найкраще. От, чесно, коли про тебе взагалі нічого не говорять, це найкраще, що могло бути. Тому що, коли про тебе говорять надто добре або надто погано, ти відразу для когось є конкурентом. Нас настільки часто стикали лобами в класі, що, ну, аби товаришувати між собою, це потрібно було докладати зусиль, щоб ігнорувати оці всі моменти, оці всі думки, оці всі слова один про одного. А як часто нас стикали лобами між нас, мій клас, наприклад, і паралельний клас. Хоча в наших класах навчалися настільки різні діти, що порівнювати нас, ну, це було просто нелогічно. Далі, це нав'язаний перфекціонізм. Це коли наші успіхи вимірюються лише результатом, а за помилки нас дуже жорстоко засуджують або навіть карають чи принижують. І тоді ми боїмося пробувати щось робити, аби не помилитися. В мене є така штука, я дуже часто боюся щось починати, тому що для мене кожен досвід, який навіть не вважається, знаєте, досвід, який я не можу вважати успіхом, я автоматично починаю вважати поразкою і автоматично себе за це картаю. Коли успіхи, знаєте, вимірюються результатом, в мене, наприклад, з магістратури, я закінчила магістратуру з відзнакою. Як ви думаєте, де знаходиться цей диплом? Я не знаю, де він. Я знаю, що він точно в моїй квартирі, але я не знаю, де він знаходиться. Тобто для мене він не має жодної ваги. Як виявилось, для моєї мами, яка дуже сильно хотіла, аби я йшла на магістратуру, він теж не має жодної ваги. Я їй казала, давай повішаєш собі в рамочку в кімнаті, ти ж так хотіла цей диплом. Я так розумію, мама вже не хоче. <laughs> От, але заплатити за навчання 30 тисяч треба було. Тому якось так. Тому не завжди ті результати, які нам нав'язують, що це є успіх, дійсно можна вважати успіхом. Знову прийшла собака. Знову йому сумно. Без мене. Така булочка, ковбаска прийшла, прийшла ковбаска. Ось такий от хлопчик. Привіт всім! <laughs> Моя зязюлька. Ой, не можна. Будемо тепер, напевно, знімати отак. <laughs> Вдвох. Чи як? У мене реально, собака за своє життя, йому 4 роки, пізнала менше критики. Зараз, мені здається, собачі батьки більш свідомі, ніж свого <laughs> часу були деякі наші. Так само непередбачувана поведінка дорослих. Дуже часто в нашому житті дорослі були неавторитетними і не надмірно послідовними у своїх вчинках, діях та позиціях. І тому нам було дуже важко на них покладатися, і взагалі дуже було, ну, ми не знали, чи в якийсь момент отримаємо достатньо підтримки від свого дорослого. Дорослий має бути авторитетним дорослим, аби дитина знала, що у випадку чогось вона завжди може звернутися до своєї мами, тата, старшої сестри, брата, бабусі, неважливо, попросити про допомогу, їй підкажуть, допоможуть і не засудять. Чи могли ми робити так, я не знаю. Напевно, в кожного своя позиція тут буде. Ну і, звісно, з тим, з чим, на жаль, також стикалися діти, особисто в моєму житті такого не було, це фізичне чи психологічне насилля. Такі діти в майбутньому володіють, напевно, найбільшим страхом помилятися і в чомусь бути неправими. А також в них присутній ще й до цього всього страх самовираження. Ці всі травми, вони впливають на доросле життя, але їх можна трансформувати. І для цього я рекомендую звертатися до психологів, психотерапевтів, всі ці травми пропрацьовувати, не залишатися з ними наодинці, не жити з ними, тому що так нібито треба. І давайте ми з вами обговоримо також те, як це все можна самостійно спробувати пропрацювати, тобто допомогти трішечки собі самостійно. Перше, що нам потрібно зробити, це визнати свій внутрішній голос. Нам потрібно усвідомити, коли ми починаємо в собі сумніватися, і ким є наш внутрішній критик, яким голосом він до нас звертається, чому він звертається до нас саме у ці моменти. Спочатку ми починаємо його чути. Також нам потрібно переосмислити свої минулі травми, як я вже говорила, а в ідеалі пропрацювати їх із спеціалістом і не залишатися з ними наодинці.
Достатньо навіть, знаєте, іноді себе запитувати, чи справді я недостойний, недостойна, чи справді я недостатня, чи це тільки чужий досвід, який спроєктований на мене. Почніть із того, що ви вже сьогодні можете зробити для себе. Почніть працювати над цим всім маленькими кроками, тому що кожен маленький крок, він підживлює віру в себе. Практикуйте самопідтримку. Не дозволяйте собі критикувати. Тобто не критикуйте себе, не звинувачуйте себе, а говоріть собі: я роблю в даний момент все, що я можу. Тобто все залежне від мене, я роблю. Я зараз вчуся, і це нормально. Забезпечте собі на цьому шляху зовнішню підтримку у вигляді друзів, наставників, терапевтів. Це може бути навіть якийсь блогер, якого ви будете дивитися, і вам буде таким чином спокійніше. Тобто знайдіть людей, які вас підтримують і допоможуть змінити внутрішні переконання. Наша невіра в себе – це не постійна наша реальність. І ви можете кожного дня обирати, вірити вам у власні сили чи не вірити. Якщо ви почнете вже сьогодні, то ваш перший крок, маленький крок, він вже буде вважатися дуже великою перемогою. А тепер практичні поради, як ж підкріплювати віру в себе. Найперше, фіксуйте свої маленькі перемоги. Кожен день записуйте одне, два, три досягнення протягом дня, яких ви добилися, навіть якщо це щось дуже-дуже маленьке. Світло гуляє, бо я стараюся знімати сьогодні при денному світлі, а погода осіння у Львові, звісно, така собі. І ось ці досягнення, вони допоможуть вам бачити ваші можливості. Ставте реальні цілі та кроки перед собою. Нехай великі мрії лякають, але маленькими кроками ви можете до них дійти. А кожен завершений крок, він буде підживлювати віру в себе. Саме тому важливо ставити перед собою реальні цілі і їх досягати. Оточуйте себе підтримкою. Як я вже говорила, дуже важливо оточити себе людьми, які будуть вірити у вас, тому що такі люди передають вам цю віру в себе. Тримайте поруч тих, хто вас підтримує, а не критикує. Обов'язково працюйте із внутрішнім критиком, із внутрішнім голосом та вашими травмами. І, звісно, ви можете звертатися до такої штуки, як практики самоцінності. Це різноманітні медитації, афірмації, практики самосвідомості, які допомагають зміцнити відчуття власної цінності. Власне, якщо ми вже згадали про медитації та афірмації, хочу окремо зупинитися на різноманітних маніфестаціях та афірмаціях, які можна використовувати в даному випадку. Перше – це афірмації. Що, власне, таке афірмації? Афірмації – це короткі позитивні твердження, які ми повторюємо, аби таким чином запрограмувати свою свідомість на віру в себе. А ви можете знайти такі афірмації в YouTube або ж, наприклад, придумати самостійно. Тобто, наприклад, це може бути «Я здатний на великі досягнення». Я вчуся і росту щодня. Боже, сонце вийшло, це так якось прикольно виглядає, мені здається. Далі, що ж таке маніфестації? Маніфестації – це практика усвідомленого формування бажаного через уяву та емоції. Тобто ми проєктуємо своє бажання в реальність таким чином, що зосереджуємося на тому, ніби це наше бажання, воно уже стало реальністю. Таким чином, афірмації зміцнюють наш внутрішній голос, вони зменшують сумніви та страхи, а маніфестації тренують нашу здатність бачити та уявляти бажане, а також вірити у те, що ми цього заслуговуємо. Разом вони створюють віру в себе, позитивну енергію та внутрішню мотивацію. Афірмації потрібно робити щодня, вголос або в думках, можна це робити перед дзеркалом. Маніфестації можете використовувати через візуалізацію, так буде найпростіше. Ну і, звісно, починайте з малого, виділяйте щодня на це 5-10 хвилин. Якщо цього вам мало, то давайте поговоримо про те, звідки ще можемо черпати віру в себе. Віра в себе – це, по-перше, власний ваш досвід. Я впевнена у тому, що у кожного з вас, хто зараз дивиться це відео, дуже багато класних досягнень в житті. І ні в якому випадку не недооцінюйте власні успіхи. Пишайтеся собою, пишайтеся тим, що ви вже робите, яку ви вже роботу проробили над собою. Також, як я вже говорила, це можуть бути також і різноманітні історії натхнення чи книги. Можливо, це якісь біографії, історії успіху, блоги, статті, акаунти в Інстаграмі, в Тіктоці. Це мають бути люди, які справді показують те, як вірити у себе, як після навіть падіння з неабиякої висоти можна піднятися і вийти туди ще раз. Також це практики самоусвідомленості та саморозвитку, особливо що стосується ведення щоденника вдячності. І, звісно, це навчання та нові навички, тому що коли ми вчимося, ми відкриваємо для себе ті можливості, які раніше нам здавалися недосяжними. А тепер давайте зробимо висновки. Невіра в себе – це не те, що ми маємо запрограмоване в собі, але це те, що нам нав'язали, і це те, що ми вчасно не пропрацювали.
Це не ваша помилка, це результат здебільшого чужих дій та досвіду. Будь-яка психічна травма впливає на ваше життя, але її можна пропрацювати і трансформувати. Пропрацьовування включає усвідомлення, маленькі кроки, самопідтримку та зовнішню підтримку. Афірмації та маніфестації допомагають зміцнити внутрішню віру. А віра черпається з різних джерел. Віра в себе – це та навичка, яку кожен з нас може тренувати щодня. Тому докладіть зусиль і перетворіть власні сумніви на впевненість і внутрішню силу.